Привіт, маленькі дослідники! Природа – це все чудове навколо нас. Тепле сонечко, свіже повітря та блискуча водичка. Ми теж частинка природи, як метелики та квіточки. Прочитай це речення і подумай уважно. Природа – це ясне сонечко, свіже повітря, чиста водичка, зелена травичка, солодкі пісні пташок і смачна полуниця. Заплющ очі, чи відчуваєш ти тепле сонечко на щічках? Це природа щодня каже тобі привіт. Тепер твоя черга подумати. Пригадай, коли ти відчував радість, коли був на природі. Може, ти радів, коли метелики танцювали навколо тебе? Або коли бачив красиві зелені дерева, що гойдалися на вітрі. Розкажи нам свій улюблений спогад про природу. Давайте будемо детективами природи. Подивись на ці дві картинки. Картинка один показує золоте сонячне світло, що просвічує крізь дерева. Картинка два показує красивого білого лебедя та маленьких каченят на блискучій воді. Можеш здогадатися? Так, це все природа. Ось що потрібно запам'ятати назавжди. Життя залежить від природи. Сонце дає нам світло та тепло, повітря наповнює наші легені з кожним подихом. Вода робить нас здоровими та сильними. Природа піклується про нас щодня як люблячий друг. Природа як чарівний магазин подарунків, повний скарбів. Вона дає нам смачні фрукти, як яблука та полуниці. Вона дає нам дерева, що виробляють свіже повітря для нашого дихання. Вона дає нам воду, щоб пити та гратися. Вона дає нам тварин, які стають нашими друзями. Тепер ми знаємо, що природа дає нам так багато. То як ми кажемо дякую природі? Ми дбаємо про неї з любов'ю. Ми ніколи не кидаємо сміття на землю. Ми використовуємо смітники. Ми садимо нові квіти та дерева. Ми ніжні з тваринами та комашками. Ми вимикаємо світло, щоб зберегти енергію. Чудові дослідники! Тепер ви знаєте великий секрет. Ми пов'язані з природою, а природа пов'язана з нами. Обіцяйте бути найкращими друзями природи назавжди. До нових зустрічей!